Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На 87-му році життя помер громадський діяч та співавтор акту проголошення незалежності України Леонтій Сандуляк, хороший друг, в тому числі генерала Залужного. Він запам'ятався кільком поколінням українців як справжній патріот, відданий справі свого життя. Трагічну звістку повідомили на його сторінці у Фейсбук. Прощання з ним відбудеться вже завтра, 4 грудня, у церкві села Велика Стариця Бориспільського району Київської області. Ми всі пам'ятатимемо його сильним, відданим своїй справі та Україні, великим українцем. Він прожив яскраве, насичене життя, викарбував своє ім'я в історії України, науці, серцях своїх рідних, друзів, учнів та колег. Зазначимо у некролозі. Нагадаємо, що Сандуляк відзначився і у науці. Він вчений у галузі гістології, ендокринології, екології та валеології, доктор медичних наук, професор, автора 150 наукових праць, у тому числі 5 монографій та підручника екології людини. Раніше Сандуляк разом із Хмарою писав звернення до співвітчизників США, звернення до української діаспори США. Тривожні симптоми політики Білого дому спонукали мене звернутися до вас, наші земляки, громадяни вільної великої країни. Чому проявляються ці симптоми? Останнім часом вони проявлялися у заяві президента Франції пана Макрона одразу після його візиту до США. Суть його заяви зводиться до того, що потрібно з розумінням віднестися до тривоги Росії і подумати про гарантії безпеки для неї. Для мене як політика стає зрозумілим, що ці заяви Макрон робив з попереднім обговоренням і узгодженням з президентом Джо Байденом. Тобто з великою долею вірогідності можна зробити висновок, що в закритому режимі обговорюються варіанти, як не допустити остаточного розгрому російської армії у російсько-українській епохальній війні та безумовній капітуляції демонтажу Російської імперії. Знову допускається можливість збереження Росії у нинішньому вигляді під фальшивою назвою РФ, тобто зберегти імперію тільки в ослабленому вигляді. Якби справи пішли за таким сценарієм, це було б трагічною помилкою з далекосяжними негативними наслідками для всієї світової спільноти, бо саме збереження Російської імперії зла тільки згуртувало б і впевнену у неспроможності тоталітарні і авторитарні мафіозні режими вісі зла. Загроза повторити помилку початку 1990-х років існує. Саме тоді, внаслідок недалекоглядної політики президентів Буша старшого, особливо Клінтона, Російська імперія у вигляді СССР не була демонтована остаточно. Більше того, Білий дім тоді поставив на Росію як правозаступницю СССР, сподіваючись, що Росія стане демократичною і союзницею США. Це була наївна ілюзія. Російська імперія без демонтажу ніколи не перетвориться у демократичну спільноту. Про загрозу Росії для світу і, зокрема, США, ми давно попереджали американських друзів. Зокрема, у жовтні 1993 року я намагався це пояснити у півторагодинній розмові одному з помічників пана Клінтона Марку Злотнику. Тоді я пояснював співрозмовнику, що Росія була завжди і довго залишиться смертельним ворогом України і ніколи не стане другом чи союзником США. Навпаки, у різних країнах світу намагатиметься нашкодити інтересам США. На жаль, тоді Білий дім допомагав Росії викручувати руки Україні, спонукав нас передати Росії всі ядерні боєзаряди, навіть вже після їх передачі змушував нас руйнувати важливу військову інфраструктуру, пускові ракетні шахти, стратегічні бомбардувальники, передати залишки збагаченого урану для науково-дослідних реакторів. Так, помилкова політика Білого дому і слухняне виконання згубних для України вимог тодішнього керівництва України призвели до нинішньої кровопролитної війни і геноциду українського народу. Побоювання, що у вирішальний момент нас знову кинуть, мають під собою вагомий ґрунт. Вони випливають з невизначеності політики Вашингтона. Що робити з Росією, викликає занепокоєння висловлена думка держсекретаря Блінкена, що Україна може задовольнитися відновленням контролю за територіями, що склалися на 23 лютого 2022 року. В цьому криється загроза підштовхнути нас до поетапної капітуляції, починаючи з часткової. Найгірше в цьому контексті, що США досі зволікають з наданням нам наступальної зброї, без чого не можна зупинити знищення гуманітарної інфраструктури, житлових масивів, знищення цивільного населення ударами, які російський агресор планомірно наносить з бази з поза меж України. Таку згубну політику наші друзі намагаються оправдати переконливими аргументами. Росія може вдатися до ескалації військових дій, війна може перерости у світову, вона може вдатися до застосування ядерної зброї. Про яку ще ескалацію може йти мова після всього, що застосувала Росія в Україні? Що ж до світової війни, то війна Росії проти України з самого початку має форму локального прояву війни проти всього цивілізованого демократичного світу. Це лише перший етап його у військовому виконанні. В разі поразки України Росія перейшла б до наступного етапу захоплення силою зброї іншої країни чи групи країн. В разі тимчасової зупинки воєнних дій в Україні Росія обов'язково використала паузу для нарощення сил і наступу наступного. Тобто такий розвиток подій був би на руку російському агресорові. Щодо застосування ядерної зброї, це чистої води блефування. Цим інструментом Москва давно користується, на жаль, часто успішно. Виходячи з викладеного, звертаюся до української діаспори з пропозицією активізувати політичну допомогу Україні, чому б не організувати постійне пікетування Білого дому, можливо, інших держустанов. Дайте Україні наступальну зброю, дайте томагавки. Також потрібно нагадати політичному істеблішменту, що у 90-х роках США нас активно і наполегливо роззброювали. Таку постійно діючу акцію може і повинен організувати Конгресовий комітет Америки. Український народ дуже вдячний волелюбному американському народові за допомогу, але нам потрібно більше зброї наступальної, бо нас знищує дикий варвар. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.